Друзі, всім привіт! От і настав цей день по моєму проекту. Ну, будемо пробувати запускати. Перший пуск ще не запускав ні разу. Якби не було часу, то роботи багато. Плюс почали світло виключати. Дещо треба було переробити, так як в мене є сонячні панелі, але світло тільки по хаті, в гаражі не було нічого, то прийшлося тягнути лишній кабель. Ну, то таке. Що, в цьому відео будемо пробувати запускати, тому що я теж тиждень практично не дивився до нього, не робив нічого, він вже тут пилюкою припав. Ну і поробив фільтра, от зараз покажу. От, зробив я кріплення під фільтр від 34-ки, але мені кажеться, що його не буде хватати, його буде душити. Зробив просто от таке вухо тут, сам корпус, щоб тримався, в принципі. Ну і що тут ще поробив? Поробив кріплення для тросика масляного насосу, вчепив крило, теж там кріплення поробив. Ну і заказав глушитель рідний, оригінал, іменно від цього мотора. Ну, защитки є в мене, але він тут не дуже красиво виглядає. Він і здоровий, і дуже низько сидить. Якби він стояв отак уверх чуть, було би класно. Ну, не хочу його різати, тому що боюся спортити. Ну, я, в принципі, почав, от, роблю флянець, кріплення, оце труба. Ну, і думаю зробити якусь трубу саморобну. Ну, то, в принципі, почекаємо з тим. І, да, і відео було от тут по комутаторі, де я робив отсічку. Я ще теж не знаю, чи він буде робити, чи взагалі він хоч іскру дасть після моєї розборки, тому що, ну, з такими речами я не дуже розбираюсь у цьому. Ну і я думаю, що я там нічого такого хитрого не намудрив, що він запуститься. Ну і, в принципі, зараз кладу на місце, заливаємо бензин і будемо пробувати перший пуск. Реально, я ще його не пробував запускати. Будемо вже разом з вами пробувати. Не знаю, чи запуститься, чи ні. Якщо запуститься, попробуємо настроїти і, ну, в принципі, попробуємо прокататись сьогодні. Як він буде їхати, і будемо щось далі думати. Пластмас, да, пластмас я дав на покраску, ну, вже тиждень прийшов. Тоже чоловік на роботі, а коли приходить з роботи, немає світла. У нас якраз світло виключають з 6 десь по 10, і він теж не вспіває, нема часу. Ну що, тоді заливаємо бензин і кладемо комутатор, пробуємо запускати.
Так, комутатор поки кладу так, ці дроти нікуди не виводю. Бо якщо не буде робити, чи щоб не робити просто у пластмасі, не портити пластмас не хочу. Я поки, в принципі, його так тут уставлю. Так, замотаємо тут, щоб воно не мішало, нікуди не випало. Так, тут я кладу в перше положення. Якщо ви пам'ятаєте, перше положення це буде як заводський, а друге положення це вже без отсечки, по ідеї, має бути. Ну і отак я поки його тут лишу. І тоді побачимо, що заливаємо бензин. В принципі, масло я залив уже. Лишилось тільки бензин. І це теж бензин. Я наляв трошки масла в бензин, тому що перший пуск з шланги це все знімалося. І доки прокачає, то не хочу, щоб на суху робило. Бак сухий. Вже самому цікаво, чи буде робити, чи ні, бо скільки роботи зроблено, а результату ще я не бачив. І що, будемо пробувати запускати. Ну, переживаю, капець, ну, щоб все працювало. Ну, зараз перше закачаємо бензин, тому що шланг, топливо, карбюратор все пусте. І закачаємо перше лапкою, а потім попробуємо акумулятором. Бо дехто писав коментарі, що рідний акумулятор 34-ки там 2,3 ампери, а у Honda Lead 100 кубовим іде, якщо не помиляюсь, чи 4 амперний, чи 5 амперний. І дехто писав, що рідний може не потягнути акумулятор. Ну, пробуємо. Перше закачуємо топливо і тоді вже будемо. Оцей звук чуєте, це обгонка. У них у всіх такий звук у Ліада. Та, звук неприємний. Так, що, пробуємо, в принципі, включаємо зажигання. Так. Ну.
За великі обороти. Чуть-чуть. Так, перше положення. Включаємо друге положення. Це положення без, ну якби без отсечки має бути. Ну і пробуємо запустити стартера. Побачимо, чи крутане, чи ні. Да, стартер запускає, ну дуже гидко, обмотка дуже, дуже гидко. Оце обгонна муфта працює. Не знаю, ще розберу, подивлюся до неї. Щось скригоче. Все одно обороти великі. Ну, так щиточок виглядає. Синенька підсвіточка.
Ну, в принципі, супер, я довольний. Що можна зараз поставлю сидіння і попробую прокататись. Як він що буде. Тут, в принципі, теж, поки все стоїть, тут цю штучку теж временно поставив, я, напевно, її викину, заглушу. Ну і фільтр. Фільтр, хуче всього, що його буде не хватати, його буде душити. Ну, зараз кладу сидіння, ну і попробуємо прокататись. Може, самому цікаво. Рідко я вдіваю шльом, ну попробуємо прокататися, вийдемо на трасу. Не знаю, який буде результат. Ну, цікаво самому. І, в принципі, ще спідометр тільки до 60. Я думаю, що стрілку або обломе, або обірве тросик. Ну що, пробуємо прокататися. Да, обгонка дуже гидко робить. Я не знаю, чим не чути, я у шльомі. Ну, ривочок. Ривочок є. Не, ускорення супер.
Да, стрілочку ложе супер, але коли стрілка впирається, я більше боюся їхати, щоб не вломати стрілку. Ну і зараз, в принципі, попробуємо з місця до 60, за скільки він набере. Ну, в принципі, їде непогано, але є маленький провал. І коли максимум даєш газу на максималки, він душиться. Він їде десь 60-65 і, чую, захльобується. Йому не вистачає або не вистачає воздуха. Ну, хочу все, що воздуха не вистачає. Бо фільтр там дуже маленьке отверстие, поток воздуха. Ну і, в принципі, може бути і за фільтра. В принципі, у мене є фільтрок нульовий. Не знаю, можна попробувати його поставити. Тут в гаражі. От є такий нульовичок. Атена, колись я заказував комусь, і він лишився. Ну, в принципі, можна попробувати його. Правда, він не пропітаний, ну, поки не буду. Ну, в принципі, результатом я довольний. То, що обгонка, то обгонка мені не подобається, я розберу, подивлюся, може, щось змастю, але ж, в принципі, я підшипник міняв. Ну, чуєте звук який?
Замалі обороти, треба дати чуть-чуть більше. Треба заміряти максималку, скільки їм де їхати. Так як знімаю на телефон, то поки що нема як заміряти. І з крилом. Крило супер, якраз нічого не тре. Я думав, що буде терти, але тут, в принципі, ідеально. Саме головне, я пускав руки у їзді, нікуди його не тягне, не кидає нічого, взагалі супер. Ну, це що обгонка мені не подобається. Оце при запуску, коли запускаєш, він шоргає, і коли глушиш теж. Ну, я дивився відео, дуже багато відео показують, що ну, це у них всіх так обгонка. Ну і в принципі, от таке відео вийшло вже. Ну, з фільтром, з фільтром, з фільтром. Не знаю, що робити з фільтром. Попробую ще, я ж кажу, от у мене є тут нульовичок, ну треба пропітку купити. Він сухий. Ну, теж дуже довго стояв, от на хомуті вже аж окись кинула. Ну і попробуємо цей нульовичок поставити, але треба купити пропітку. Тому що кажу, при 60 його душа, йому не вистачає. Не вистачає або воздуха, або топлива. Ну хочу всього, що не вистачає воздуха, тому що тут дуже маленьке пропускна способність його дуже маленька. От у мене десь є тут рідний фільтрочок, ну, корпус фільтра. Оце я купляв разом з мотором. От бачите, тут, в принципі, теж не дуже, але ж ну, по діаметрі тут більше, ніж оце. І хочу всього, що його душе. Ну, куплю пропітку і тоді вже попробуємо з фільтром, з нульовиком. Да, і ще я заказав пружину у задній топ-драйвер. Не знаю, заказав на 1500 жорсткості. От тут у мене є колодочки, теж з жовтими пружинами від 34. Попробуємо ще чуть-чуть зробимо йому старт, щоб краще був, чуть з більших оборотів. Він, в принципі, старт непогано, рушає добре, але попробуємо ще пограти з варіатором. Попробуємо його ще розточити, тому що, кажу, я його не точив, бо хотів побачити, як він буде їхати на стоковий, виходить. В принципі, і все. Не знаю, таке відео вийшло коротеньке. Ну, ж, І давно не виходило, тому що, кажу, немає часу, трошки роботи дуже багато. І багато запчастин немає, і дещо чекаєш, дещо не знімаєш, теж відео практично не роблю. Там пару відео зробив і нема часу. Дуже багато забирає часу це знімати. Так, яке є інтересна якась поломка, то я роблю відео. Там є в мене матеріалу вже багато, але ще нічого не монтував. Ну то таке. Тоді чекаємо вже пластика, прийде пластик. Ну і ще, напевно, зроблю відео замір максималки, скільки буде максималка. І попробуємо ще з нульовиком. І чуть пограємося з варіатором. Ну це вже хутче всього, що в наступному відео буде. Я думав, що він не буде так їхати і не буде запускатися. Ну, не буде в нього такої тяги. Ну дійсно, тяга супер. Все. Пока-пока.